Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, чудовий, насичений, плідний раночок. Дістався пошти, з якою у нас дуже не співпадають графіки робочі, і оскільки ми за трохи 10 кілометрів одне від одного, то от вирвався зранку, вирішив забрати, бо там вже телефонують, кажуть, що будете забирати. Одна з речей, яку я забрав, вона вдовольняє водночас і вашу потребу, любих глядачів і підтримувачів, мати щось матеріальне від Сашка Доброго, який в будь-який момент може полишити цю симуляцію реальності. І хочеться щось мати таке матеріальне собі на добру згадку, на випадок, коли це таке трапиться. Так? Це, з-поміж іншого, ці часи, це отакого плану шоколадочки, які потроху розлітаються усім світом. А ця, зокрема, ну і також ці шоколадки, вони вдовольняють моє его, <laughs> мій патологічно роздутий егоцентризм. І тут, зокрема, цей слоган, це мотто, це, скажімо так, переконання, яке у мене викристалізувалося на третьому році захисту України, і воно звучить наступним чином. Худоба має бути в стілі. Сашко Добрий, це я кажу. Я не тільки роблю, я не тільки кажу, я це ще й роблю. Чому? Тому що якщо худоба не в стілі, то вона вас зжере, затопче і себе також приріче на загибель. Толку з того ніякого не буде. Не можна їм давати ніякого шансу. Ані слова, ані дії. Ну, точніше, вони мають діяти, але суто і виключно в рамках певних структур, які малюють люди, які в конструктиві рухаються задля нашої з вами спільної мети – перемоги України, перемоги української нації, перемоги української держави над росіянами, загарбниками і окупантами. От, таких шоколадочок я маю зараз три. Одна у нас залишається для міжнародних партнерів. Я знаю, кому я її віддам, хто її радо прийме. Дві шоколадки залишаються. Зараз у нас середа, до кінця тижня. До кінця тижня. Банку в описі під відео, там банка, так, моя робоча. Перекази з коментарями. Хочу шоколадку про худобу. Вони наприкінці тижня, ну, десь в неділю, чи може в понеділок зранку, як матиму час, проведу Так, невеличку лотерею з-поміж тих, хто в коментарях напише «Хочу шоколадку про худобу», ці дві шоколадки поїдуть. І це незалежно від суми переказу. Так? Ну, тобто донат на 10 тисяч гривень і донат на 1 гривню мають однакові шанси в цій лотереї. Це маркетингово недоцільно, бо я би як маркетолог мав би бути зацікавлений в тому, щоб створювати, скажімо так, прагнення переказати якомога більше, щоб підвищити свої шанси. Але отакий от він я, ірраціональний маркетолог. <laughs> Бо якби я був раціональним, то мене би ви в перші дні повномасштабного вторгнення не намалювали би на порожніх дорогах на схід, а їхав би я зі своєю інвалідністю до своєї матері в Італію, плакався би їй, розповідав, як там тяжко і як мені треба жити, і мій козацький дух воїна реалізовувати у Євросоюзі, а не в Україні. <laughs> Тому, будь ласочка, кому цікава отака ось краса. Так, альпійський молочний шоколад. Будь-який донат, офіра, переказ в банку з коментарем «Хочу шоколадку про худобу». І наприкінці відео ми розіграємо. Відтак ви отримаєте від мене презент. За потреби я там можу щось ще від себе розписатися, поставити автограф. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.